21 жовтня пішов із життя Віталій Ковпак, депутат Павлоградської міської ради. Він народився у селищі Широке Дніпропетровської області. З 2000 року був керівником центрального ринку у Павлограді. Брав активну участь у життєдіяльності міста та був депутатом міськради трьох скликань. Віталія Олексійовича добре знали, поважали та цінували за професіоналізм, відданість своїй справі. Церемонія прощання відбудеться 23 жовтня з 10 до 12 години у соборі Спаса Нерукотворного образу за адресою провулок Музейний, 1. Через порушення правил проїзду перехресть з початку року сталося 190 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, повідомили у патрульній поліції області. Це майже 20% від загальної кількості усіх ДТП, в яких травмувалися чи загинули люди. Патрульні нагадують, що забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, у тому числі на зелений сигнал світлофора, якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті. Це створить перешкоду для руху іншого транспорту і пішоходів. На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, а також велосипедистам, які рухаються в попутному напрямку.
На Дніпропетровщині затримали двох підлітків 15 та 16 років за скоєння ряду підпалів, повідомляють у Нацполіції області. Через бот у месенджері підозрювані отримали пропозицію швидкого заробітку від невстановленої слідством особи та одержали завдання підпалити залізничний об'єкт. Так вони облили легкозаймистою речовиною та підпалили релейну шафу залізничної колії у Нікопольському районі. Після вчиненого відправили замовнику фото та відеозвіт. За роботу отримали винагороду у $350 США.
Підозрювані причетні до скоєння підпалу автомобіля військовослужбовця, а також цивільної особи та релейної шафи, розташованої на території Нікопольського району Дніпропетровської області. За місцями мешкань підозрюваних проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено речові докази та відеозаписи, які підтверджують їх причетність до скоєних злочинів.
Юнакам повідомили про підозру. Паліям загрожує до 10 років ув'язнення за умисне знищення та пошкодження чужого майна.
Представники інших країн, які служать за контрактом у ЗСУ, тепер можуть легально перебувати на території України за наявності військового квитка.
Іноземцям та особам без громадянства, які Набувають громадянство України як особи, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, надано право подавати разом з військовим квитком чи військово-обліковим документом паспортний документ, термін дії якого закінчився, або який підлягає обміну. У разі, якщо за отриманням нового документа особа зобов'язана звернутися до органів державної влади країни громадянської належності або країни попереднього постійного проживання, якщо така країна вчинила акт збройної агресії України. Військовий квиток чи військово-обліковий документ замінив іноземцю його паспортні документи, термін дії яких скінчився.
Центр рекрутингу української армії відкриває свої двері для тих, хто готовий стати на захист країни. У ньому реалізуються інноваційні підходи до набору військовослужбовців. Ці методи поєднують сучасні технології з традиційними цінностями. Центр – це не лише місце для подачі документів, а й платформа, що пропонує молоді нові можливості та перспективи служби.
Центр рекрутингу насправді це такий інформаційно-консультаційний хаб. Це місце, де можна отримати інформацію, де можна зв'язатися з будь-якою військовою частиною, уточнити актуальність вакансій і де можна отримати допомогу потім на шляху до війська.
Центр рекрутингу у Павлограді розпочав свою роботу з 18 квітня 2024 року.
Ми співпрацюємо з кандидатами, які приходять. Наш орган – це не ТЦК. Ми не видаємо ні повістки, нічого. Ми надаємо консультативний орган наш. Ми надаємо консультації, спілкуємося, комунікації надаємо з військовими частинами. Сюди людина може прийти і вибрати бригаду, частину військову, батальйон і так далі.
Протягом тижня до центру рекрутингу в середньому звертаються понад 10 осіб. Однак існують вимоги та критерії, за якими кандидатів обирають.
По вимогам все достатньо просто, насправді. На сьогодні підписати контракт, тобто добровільно долучитися до Сил оборони, а ми говоримо саме про цю категорію, це люди, які добровільно долучаються з 18 до 60 років, фактично може кожен. Ось, категорія 18-25 не підлягає мобілізації, але так само добровільно може долучитися на контрактну форму служби. Виникають питання, зокрема, по здоров'ю для людей старшого віку. Умовно кажучи, категорія 50+ стикається іноді з питаннями, що та чи інша частина не готова такого брати собі кандидата-добровольця, оскільки, як правило, ті фізичні навантаження, які передбачає та чи інша позиція, вони трошки несумісні вже з станом здоров'я, загалом з фізичним станом таких осіб. Далі, звичайно, йде фах, І для деяких спеціальностей це критично. Наприклад, якщо треба електрик, то людина, яка не електрик, ну, її немає сенсу взагалі розглядати на цю посаду. Ну і далі обговорюється мотивація, що людину спонукало, наскільки людина дійсно готова виконувати ті завдання, які перед нею буде ставити командир.
Кандидатам доступно понад 10 тисяч вакансій. Найбільш затребуваними є бойові спеціальності – стрільці та водії, а також медики. Однак є вакансія, яка користується попитом саме серед тих, хто звертається до центру.
БПЛА в основному популярні. Особливо молоді люди хочуть йти навчатись на БПЛА.
Фахівець говорить, за період роботи до центру зверталися не лише чоловіки, а й дівчата. Одна з них вже служить в одній з військових частин, інша проходить навчання в Італії.
В Павлограді насправді достатньо ефективно працює центр рекрутингу української армії. Ми бачимо високу конверсію, тобто з тих людей, які звернулися, великий відсоток, насправді, навіть набагато більше, ніж в порівнянні з іншими центрами, в тому числі в великих містах, великий відсоток залишається далі для того, щоб їм підібрали вакансію, і великий відсоток, зрештою, потрапляє в Збройні сили, тобто знаходить все-таки вакансію, свою частину і, зрештою, одягає форму.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Машинобудівники Дніпропетровщини виготовили мінний тральщик для Збройних сил України. Це не перша машина для розмінування, яку передали військовим та рятувальникам, але нинішній тральщик унікальний. Про це розповів на своїй Фейсбук-сторінці голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Пам'ятаєте, створений нами хендмейд мінний тральщик, збудований зимою 2022-2023 року після визволення правобережжя Херсонської області. Він відіграв свою важливу роль у розмінуванні Криворізького району та Херсонщини. Так ось криворізькі машинобудівники передали замовнику перший український повністю сертифікований мінний тральщик. В 3 рази дешевше, ніж закордонні аналоги. Далі буде серійне виробництво. Дякую всім причетним, дякую нашим машинобудівникам. Разом до перемоги.
На старті опалювального сезону компанія «Укренерго» отримала від Світового банку великий трансформатор для однієї з підстанцій. Він забезпечить надійну схему живлення для близько 300 тисяч споживачів. Про це повідомили у прес-службі «Укренерго».
Найближчими місяцями очікується надходження ще близько 20 трансформаторів. Це обладнання на суму 247 мільйонів доларів постачається від Цільового фонду підтримки відновлення, реконструкції та реформування України. Програма фінансується 17 донорами, включаючи Канаду, Швецію та Швейцарію, які визначили український енергетичний сектор як пріоритетний напрямок для своїх внесків. Нагадаємо, у вересні на площі Києва з'явився трансформатор, зруйнований російськими обстрілами. Енергетики встановили його в рамках інсталяції «Битва за світло». Вона дає можливість українцям на власні очі побачити руйнування, які завдає РФ українській енергосистемі.
У рамках проєкту «Простір дружній до дитини» пройшла інформаційна зустріч. На ній були присутніми представники міської влади та громадської організації «Дніпровська ліга соціальних працівників».
Сьогодні ми зустрілися для того, щоб підвести підсумки минулого проєкту, в якому ми співпрацювали, і які питання вирішували, і оговорити наші наступні кроки, оскільки у нас стартував новий проєкт з тими ж самими завданнями, оскільки є в тому потреби у населення, і проговорили, на що ми будемо звертати увагу, які в нас є можливості, яким чином ми будемо співпрацювати. Простір дружній до дитини, бо він буде продовжувати працювати в тому ж форматі, кейс-менеджери також будуть мати можливість працювати з сім'ями.
Також підняли питання про те, що громада потребує фахівців-психологів, оскільки консультації таких спеціалістів є важливими для дітей та їхніх сімей. Проєкт «Простір дружній до дитини» розрахований на надання психологічної та емоційної підтримки в безпечному просторі. Діти матимуть змогу розкрити свої таланти, а фахівці забезпечити відкрите спілкування з ними.
При наданні психосоціальної підтримки ми надаємо як індивідуальні консультації, так і групові заняття проводяться. Тому це все залежить від того, з чим до нас сьогодні завітали батьки і їх діти. Якщо це індивідуальна робота, в середньому в день до нас приходить до 20 дітей. А плюс батьки, які також отримують консультацію з психосоціальної підтримки, рекомендації зі стресостійкості, подолання тривожності в такому нашому ключі.
Головна задача кейс-менеджера – це допомогти знайти родину, в якій виховується дитина. Це сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах. У нас є певний перелік питань, які ми повинні поставити, виявити, в якій саме допомозі потребує ця родина. Це може бути психологічна допомога, це може бути юридична допомога, також у нас є непродовольча допомога, і це все наша робота.
Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. З початку цього року ваучер на навчання за державний кошт отримали 20 тисяч українців. Вони зможуть здобути нову професію чи спеціальність або підвищити свій професійний рівень. Про це повідомили у Мінекономіки. Серед найбільш популярних спеціальностей, за якими навчаються цього року – медсестринство, психологія, дошкільна освіта, медицина та професії кухаря, водія, тракториста та кондитера. Ваучер можна використати для навчання за 155 професіями та спеціальностями. Є можливість обрати самостійно професію, заклад освіти в межах України та форму навчання. Подати заявку онлайн можна на вебсайті Державної служби зайнятості або звернутися до таких центрів за місцем проживання. Сума ваучера не може перевищувати 30 тисяч 280 гривень. А якщо вартість навчання дорожча, то роботодавець або людина, яка навчається, доплачує різницю самостійно. Дніпропетровщина у трійці лідерів за кількістю відкритих справ про банкрутство. В регіоні відкрили 53 такі справи. Загалом у 2024-му відкрито більше справ про банкрутство українців, аніж за весь минулий рік, а це 651 справа, повідомляє платформа Open Data Bot. Найчастіше просять визнати себе неплатоспроможними люди від 25 до 45 років. Таких понад 64%. Понад 28% припадає на осіб старше 45 років. 51% банкрутів – жінки. Ще 48% припадає на чоловіків.
У німецькому Франкфурті завершився цьогорічний книжковий ярмарок, гаслом якого став слоган «Reclaiming the Voice» – «Повернення голосу». На українському стенді презентували понад 300 книжок від 31 видавництва. Серед них були й книжки павлоградської видавчині Тетяни Руменко. Велика честь і визнання бути серед багатоголосся неймовірних українських книжок і бути почутими світом. Дуже зворушила велика кількість уваги відвідувачів до національного стенду та програмних подій. Серед здобутків нашого видавництва – знайомство з безліччю колег зі всієї планети, обмін контактами, обговорення майбутніх проєктів і налагодження тісної співпраці. Нашою метою було звучання на світовій книжковій сцені, враховуючи запити іноземних колег, отримати наші макети для ознайомлення. Гадаю, це ми зробили успішно. Поділилася своїми враженнями Тетяна в інтерв'ю з ПТРК.
Серед представлених книжок письменниці були вже відомі павлоградським читачам «У пошуках зимового сну», «Фирк Суперєнот», «Як ти, тато, люблю тебе, мамо» та «Дім». Нагадаємо, Тетяна Руменко – авторка багатьох дитячих творів. У її книжках підіймаються теми екосвідомості та толерантності до довкілля, збереження тварин, а також проблеми воєнного часу, боротьба світла і темряви, родинні взаємозв'язки та інше. Тетяна переїхала з родиною до Павлограда ще у 2014-му. Жінка змогла не тільки пристосуватися до сучасних умов, а й відкрила видавництво і наразі представляє Україну на світовому ринку видавців.
Протягом тижня в Україні переважатиме суха і тепла погода, стверджують синоптики. Погодні умови на найближчі 7 днів у нашій країні визначатиме антициклон. Очікується високий атмосферний тиск та практично повна відсутність опадів. Нічні показники температури повітря досить низькі, місцями нижче 0 градусів. Проте вдень незначна хмарність дозволить повітрю прогріватися до комфортних 10-17 градусів тепла, що трохи вище за кліматичну норму. Крім того, у багатьох регіонах країни можуть спостерігатися тумани, які є типовим явищем погоди для цієї пори року, пише синоптик Ігор Кибальчич.